Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкривайте свій підручник на сторінці дев'ять десять. Починаємо урок. Будемо ми працювати і руку вправно піднімати. Урок кличе нас усіх. Починаємо мерщій. Сьогодні на уроці ми будемо продовжувати говорити про одноцифрові та двоцифрові числа, а також згадаємо про вимірювання довжини предметів у дециметрах, сантиметрах та метрах. І розв'яжемо задачі на зменшення числа на декілька одиниць. Працюємо з таблицею сотня. Рахуємо швидко від одного до двадцяти. Рахуємо разом один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Молодці! Розглянемо одноцифрові числа. Давайте їх порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вони називаються одноцифровими, тому що їх записують однією цифрою. А скільки цифр використовують, наприклад, для написання числа десять? Так, для написання числа десять використали дві цифри – одиничку і нуль. Числа, що записують двома цифрами, називаються двоцифрові. Давайте назвемо всі двоцифрові числа від десяти до двадцяти. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Отже, розгля... подивіться на табличку і скажіть, а чи є в нас тут трицифрове число? Вірно, ви зразу знайшли, це одна сотня. Число сто складається з трьох цифр. Вони назив... Воно називається трицифровим. Одиничка і два нулі. Згадаємо про числа сусіди. Подивіться на число п'ять. Які в нього сусіди? Так, попереднє число чотири, наступне число шість. Глянемо на сімнадцять. Попереднє число шістнадцять, а наступне вісімнадцять. Глянемо на трійку. Попереднє двійка, а наступне четвірка. То як же отримати попереднє число від числа? Щоб отримати попереднє число від даного числа, треба зменшити його на одиничку. А щоб отримати наступне число від числа, треба збільшити його на одиничку. Згадаємо, як розкладати числа на суму розрядних доданків. Глянемо на число дванадцять. Воно складається з одного десятка і двох одиничок, тобто дванадцять дорівнює десять плюс два. Розкладемо сімнадцять. сімнадцять – це один десяток і сім одиниць. Тобто сімнадцять буде дорівнювати десять додати сім. двадцять дев'ять складається з двох десятків і дев'ять одиниць. двадцять дев'ять дорівнює двадцять плюс дев'ять. Отже, ми з вами згадали, як розкладати числа на суму розрядних доданків. Сьогодні на уроці ми поговоримо про таку величину, як довжина. Довжину вимірюють в сантиметрах один сантиметр, в дециметрах один дециметр в нас показаний, і в метрах один метр. Розглянемо один сантиметр. Він дорівнює, ось бачите, величині двох клітинок, а на лінійці це буде маленький відрізочок від нулика до одинички. Ось оця довжина називається один сантиметр. Розглянемо один дециметр. один дециметр дорівнює десяти сантиметрам. Тобто ось таким маленьким відрізочкам аж десять штук. Тобто один дециметр – це буде величина від нуля до десяти на лінійці. Оця довжина називається один дециметр. І розглянемо один метр. один метр дорівнює ста сантиметрам. Тобто в одному метрі вміщається сто раз ось такий маленький сантиметр. Ось у нас показаний метр і показано маленькі сантиметри по ньому. Тут їх аж сто сантиметрів. І в одному метрі є десять дециметрів. Наш метр поділений на дециметри. Ось оцей відрізок буде десять деци-, один дециметр. Тобто наш метр має десять дециметрів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перетворимо дециметри на сантиметри. В одному дециметрі є десять сантиметрів. А як же два дециметри перетворити в сантиметри? Якщо в одному буде десять, то в двох це буде десять додати десять. Отже, два дециметри це буде двадцять сантиметрів. п'ять дециметрів, а скільки ж буде сантиметрів? В одному дециметрі в нас десять сантиметрів, а в п'яти буде десять, п'ять разів по десять, тобто буде п'ятдесят сантиметрів. вісім дециметрів дорівнює, вірно, вісімдесят. Ми навчилися з вами перетворювати дециметри в сантиметри. Перетворимо сантиметри на дециметри. Знову ж таки, десять сантиметрів – це буде дорівнювати один дециметр. десять сантиметрів дорівнює одному дециметру.
сорок сантиметрів буде дорівнювати, так, чотирьом дециметрам. шістдесят сантиметрів буде дорівнювати шести дециметрам. Отже, ми з вами згадали, як перетворювати сантиметри в дециметри. Відкрийте підручник на сторінці дев'ять, номер двадцять дев'ять. Випиши з поданих чисел спочатку всі одноцифрові числа, а потім двоцифрові. Випишіть їх у два рядочки. Номер тридцять. Запиши як суму розрядних доданків кожне з чисел. Наприклад, тринадцять дорівнює десять плюс три. Номер тридцять один. Назви попереднє число до кожного з чисел. Ми знаємо, як утворюється попереднє число. Щоб знайти попереднє число, треба від даного числа відняти одиничку. Тобто треба написати не сім, а число шість. Номер тридцять два. Порівняй. Порівняйте числа та вирази. Номер тридцять три. Знайдіть значення виразів, розв'яжіть приклади. Номер тридцять чотири. Виміряй довжину кожного предмета. Запиши довжину в сантиметрах, у дециметрах і сантиметрах. Розгляньте предмети, ви візьміть лінійку і виміряйте їх. Пам'ятайте, вимірюємо довжину, починаючи від нуля. Розглянемо, що таке у дециметрах і сантиметрах. Наприклад, довжина якогось із предметів вісімнадцять сантиметрів. Вісім, треба перетворити в дециметри і в сантиметри. вісімнадцять – це буде десять сантиметрів, а десять сантиметрів – це буде один дециметр і вісім сантиметрів. Отже, вісімнадцять сантиметрів ми розклали на один дециметр і вісім сантиметрів. Номер тридцять п'ять. Задача. Читаємо. Довжина однієї сторони дитячого майданчика дорівнює десять метрів, а іншої на сім метрів менша. Знайди довжину невідомої сторони дитячого майданчика. Розглянемо умову. Про що йдеться в задачі? Так, про дитячий майданчик. Що відомо про одну сторону майданчика? Що вона дорівнює десяти метрам. А що відомо про іншу сторону майданчика? Відомо, сказано, що вона на сім метрів менша, ніж інша. Що питають в задачі? Знайди довжину невідомої сторони дитячого майданчика.
Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Виконуємо її дією віднімання. Тому що одна сторона дитячого майданчика була десять, а друга сторона невідомо скільки, але ми знаємо, що на сім менша, ніж оця. Тобто ця десять, а ця на сім менша. Треба виконувати дію віднімання. десять мінус сім дорівнює три метри. Відповідь три метри. Ми з вами розв'язали задачу. Приклади номер тридцять шість та задачу номер тридцять сім виконайте самостійно. Таку задачу на зменшення числа на кілька одиниць ми розв'язували в класі. Ви сьогодні справилися з усіма завданнями. До побачення!